Художньо-продуктивна діяльність аплікація. Тема нашого заняття «Ми майстри». Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Добрий день, дорослі. Малята, погляньте на наших гостей. Хто вони? Так, українці. Ляльки одягнені в український одяг. Наші гості принесли нам подарунки від українських майстрів кераміки з містечка Косово. Ось ці горщики на нашу виставку, такі горщики глиняні, да, вироби, такий куманець, отакий кухлик, тарілочку. Дітки, це українські народні глиняні вироби косовських майстрів. Розписані косівська кераміка, світло-жовтий фон. Виробів зелені та коричневі кольори в оздобленні. Ми з вами ліпили кухлика, так? Коричневого кольору, тому що це був опішнянський розпис, а в ньому переважає коричневий колір. А у косівських майстрів переважає більше світло-жовтий фон виробів. Це зелені та коричневі кольори в оздобленні. Керамічний посуд, ми з вами бачимо, виготовлений дуже гарно. І Тарасик, і Оксанка пропонують вам сьогодні перетворитися на майстрів-художників і прикрасити посуд декоративним рослинним орнаментом. Елементи розпису називаються рослинні і геометричні. Рослинні елементи – це квіти, листочки, а геометричні – це крапинки, лінії, прямі, бувають хвилясті. Так що ми сьогодні з вами будемо прикрашати глечика. Глечик. Дітки, він керамічний, виготовлений із глини. Це посуд, в якому можна зберігати рідину, воду, молоко. І сьогодні ми спробуємо нанести орнамент на глечик. Спочатку ми зробимо з вами пальчикову вправу. Пальчик-хлопчик, де ти був? З першим братом в ліс ходив, з другим братом борщ варив, з третім братом кашу доїдав, а з четвертим я співав. Дітки, пальчикову вправу зробили, тепер приступимо до роботи. Я вирізала з кольорового паперу жовтого кольору. Нам потрібно вирізати, складаємо навпіл. Отак.
Малюємо форму, дітки, глечика. Ось так у нас я склала. Малюємо олівцем форму глечика. І вирізаємо. Ось виходить такий у нас глечик. Дітки, далі ми будемо прикрашати глечик. Я вже прикрасила прямими лініями. Як ви бачите, що тут переважає фон коричневий колір, так, і зелений. Я прикрасила прямими лініями. Спочатку ми будемо прикрашати сам горщик, а потім будемо приклеїти його на папір А4. Я прикрасила його коричневими смужками, дві і одна посередині зелена. І внизу я також прикрасила смужками. Далі, дітки, ми будемо прикрашати середину горщика. Серединку ми беремо кружочок, робимо з білого паперу, складаємо його навпіл, потім ще раз навпіл складаємо, потім ще раз навпіл, три рази навпіл, дітки, складаємо. Олівцем малюємо крапельку. Намалювали крапельку. Далі, дітки, цю крапельку потрібно вирізати, щоб вийшла квіточка. Ось така квіточка вийшла в мене. Ми її намастимо клеєм і приклеїмо посерединки нашого горщика. Далі, дітки, у квіточки є серединка. Я вирізала жовтенький кружочок маленький, також намалювала олівцем, вирізала і приклею посерединки нашої квіточки. Так, у квіточки є ще листочки. Листочки зеленого кольору. Беремо зелений папір, складаємо навпіл, ще раз навпіл і малюємо, дітки, олівцем також крапельку, тільки велику, і заокруглюємо її.
І також вирізаємо. Ось я вже вирізала. Вийшло в мене ось такі листочки. Беремо, будемо їх приклеювати на нашу квіточку. Так, листочки. Дітки, коли ви вже приклеїте квіточку і листочки, потім ми будемо наш горщик приклеювати на аркуш паперу А4. Коли ви вже весь прикрасите його, будемо приклеювати. Намастили клеєм. І приклеїли його серветочкою, притискаєте, щоб він гарненько приклеївся на аркуш. Дітки, погляньте, ось такий глечик вийшов у мене. Ви дома прикрашайте свої глечики, присилайте мені свої роботи. Дуже чекаю. До побачення!